В період священного посту мусульмани, як і християни, цілком присвячують себе духовному очищенню та пізнанню священного письма. Під час Рамадану прихильники ісламу намагаються бути щедрішими, робити більше добрих справ та більше молитись, а ще обмежувати власні бажання. На відміну від християн, в час посту мусульманам дозволено вживати будь-яку їжу, щоправда, лише в темну пору доби.
Мусульмани тримають піст із початку світанку і до заходу сонця, до повного заходу сонця. Тобто ми забороняємо попадання в організм будь-чого, що має якийсь об'єм. Залучаємо наших дітей, щоб вони тримали там з 10 років, щоб вже тримали такий піст. Тобто немає нічого складного, зараз літо і день майже триває 18-20 годин, але я вам скажу, що ніяких дискомфортів немає.
За столом люди різних національностей, однак однієї віри. До слова, жінки та чоловіки сидять окремо. На традиційне щовечірнє розговіння або ж іфтар, як його називають мусульмани, запрошують не лише прихильників ісламу. Голова Хмельницької мусульманської общини Абдуль Карім розповідає, таким чином хочуть показати громаді міста свої звичаї та традиції. А ще каже, мусульмани не залишаються байдужими до подій у країні та сподіваються кінець посту відзначити під мирним українським небом.
Сказати всім, хто проживає в цій чудовій країні, щоб всі ми працювали і тримали курс на зближення, на курс порозуміння, на курс толерантності, щоб ми своїми діями могли забезпечити тут спокійне життя на Україні.